Якась розмова, дивіться, якась розмова буде обговорюватися дорога, чи то приїзд людини, чи десь відправляється людина. В будь-якому випадку це для вас як радість, тому що або ви давно людину не бачили, і нарешті ця дорога буде вас радувати, або в цій дорозі на людину чекають якісь можливості, або вона чекає якийсь результат, і ви будете, знаєте, радіти цьому, тому що дорога цій людині приносить радість. Якісь зміни будуть, яких вам не уникнути, змінюються, як начебто, чи то правила, чи то умови будуть змінюватися, будете розчаровуватися трішки, будете думати, що почва йде з-під ніг, що руйнуються ті платформи, які ви вже встигли збудувати, і позиції ваші можуть бути ослаблені, скажімо так. А в дійсності оці події, які будуть програватися, зміни і правила, і закони, в дійсності вони йдуть вам тільки на благо. Ви трішечки розчаровані, коли ознайомлюєтеся з цим всім, дізнавшись про те, що щось змінюється навколо вас. Ви будете намагатися утримати ці позиції, але нічого не виходить. І ви починаєте хвилюватися за майбутнє, ви починаєте хвилюватися за ту міцну, потужну платформу, на якій ви стоїте. І з часом ви зрозумієте, що це тільки на благо вам. Оці зміни, вони ще більше можуть укріпити вашу почву під ногами.